Пані та панове, сьогодні найсолодша розпаковка ever. І це дегустаційний набір. Цілих 2,5 кіло цукерок від бренду «Солодка жменька». Я випадково побачила їх в інстаграмі і вирішила зробити замовлення, отже, йдуть різдвяні свята, і цукерки нам знадобляться. Ну і хто в дитинстві не хотів мати цілу здорову коробку цукерок? Ось вона. Ну що, відкриваємо? Зараз будемо відкривати. Так, я попросила зробити трошки з шоколадним акцентом. І чому я замовила саме в них? Тому що, ну, щоб ви розуміли, в них будь-які цукерки можна замовити, і всі, абсолютно всі, 200 гривень за кіло. До речі, цей дегустаційний набір коштував мені 500 гривень за 2,5 кіло. Отже, дивимося, що мені тут насортували. Так. Слухайте, йоханий бабай, це треба бачити. Боже, я купаюся в цукерках. Боже, капець, їх тут багато. Тут такі є. Так, усякі там бабусині казки є. А це що таке? Суфлешки, боже, які здорові. А як все пахне. І халва є, і ведмедики є. Я люблю ведмедиків. Що це у нас таке? Оці всякі пломбіріні обожнюю. Це якісь мультизлакові цукерки. Боже, я вся, в мене вся підлога, і я вся в цукерках просто. І, боже, каракумчики, знаєте, як з мого дитинства. Ну, я <laughs> вважаю, це було максимальна бомбічна розпаковка. Головне, це все не з'їсти до свят. Хоча за таку вартість можна їсти хоч щодня. Зараз це перепакую в гарненьку таку вазочку і буду насолоджуватися солодким життям. А для вас залишаю сторінку в інстаграм на цю солоденьку жменьку. Підписуйтесь на них, купуйте і насолоджуйтесь життям.